Привіт! Я знаю, що багато хто чекав на огляд цього планшету, адже це Oukitel R T сім Titan, в якому тридцять дві тисячі міліампер годин. От сьогодні на нього і подивимось. А ще, я думаю, вам цікаво буде подивитись порівняння Oukitel R T сім з Blackview Active вісім Pro. І, до речі, відео вийде зразу ж після цього огляду, тож підписуйтесь, щоб його не пропустити. Після публікації я залишу посилання на порівняння цих двох планшетів в описі під цим відео. Там же ж і посилання на мій онлайн-магазин, де ви в Україні можете купити захищені планшети і смартфони. Перше, що я зрозумів, взявши в руки планшет, він дуже важкий, близько тисячі двохсот сорока грамів. До речі, це перший захищений планшет в моїх руках з нічною зйомкою. Цей планшет однозначно підійде не всім, а лише тим, у кого одне із пріоритетних місць – автономність, тому що по іншим характеристикам є і більш цікаві варіанти на ринку. В двох словах не вийде розповісти про всі емоції, тож давайте все по порядку. Що ви отримуєте, купуючи базову версію Oukitel R T сім Titan? Ви отримуєте, звичайно ж, зарядний кабель та пристрій, ось такий ось ремінець, карабінчик, бачите? І ще от такий от шнурок, це також в стандартному комплекті. Ну і, звичайно ж, є викрутка та кріплення, щоб прикріпити ці кріплення от сюди, на задню панель планшету. Інструкція, звичайно, також в комплекті. Планшет. Він великий, він важкий і він товстий. Давайте з товщини. Товщина в нього дев'ятнадцять і вісім міліметрів, тобто два сантиметри. А вага, я наміряв особисто, тисяча двісті тридцять шість грамів. Це на двадцять грамів, до речі, більше, ніж заявляє виробник. Тобто, як ви розумієте, довго користуватись планшетом в руках буде трошки, м'яко кажучи, незручно. При цьому мені дуже подобається компоновка, як виконаний цей планшет. Він повністю з усіх сторін прогумований, всі торці, все це просто суцільна гума. Ну а спереду над дисплеєм є виступаючі борти. Проте я не знаю, чи сильно вони врятують такий важкелезний планшет, який гепнеться на нерівну, скажімо так, поверхню. На панелі позаду у нас також є який-не-який, але захист камери, ось такі от виступаючі штучки, хоча вони мало чим допоможуть, тому що вони фактично не виступають. Ну а сам блок з камерами так мені подобається, тут знаходяться і камери, і інфрачервоні датчики, тобто тут є нічна зйомка. Виконано все красиво, стильно, але є одне але. Чому зазвичай камери в планшетах виконуються не по центру, а ось зверху десь, на якомусь із, на якійсь із сторін зверху? Та тому що коли ви планшет отак тримаєте і користуєтесь, камера у вас зверху. А в даний момент, якщо ви будете тримати, ви будете постійно залапувати цю камеру. Як я тільки не старався його тестувати, я постійно залапував камеру. Постійно. Це трошки незручно. Так, у цього планшету є Type-C для зарядки, два динаміки, ось тут вони по бокам знаходяться, є кнопка регулювання гучності і блокування, а роз'єму для навушників, наприклад, тут немає. Є також слот для двох сімок або для однієї сімки і картки пам'яті. В цілому по дизайну в мене все. Це коротко і щоб вам було зрозуміло. Ну і звичайно ж захист цього планшету за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, тобто води, ударів він не боїться.
Але в таких от планшетах важких я помітив, що багато виробників заявляють не ті трошки цифри, що заявляють на свої смартфони. Тобто для смартфонів заявлено один і вісім метрів, що вони витримують падіння. Для планшетів зазвичай пишуть падіння лише з одного метра, а не один і вісім. Ось так. Ну, зрозуміло, планшет важкий, планшет, планшет важкий. Якщо він впаде екраном вниз, я думаю, що навряд чи це його сильно врятує. Принаймні, якщо він буде падати на дійсно тверді поверхні по типу асфальту, бетону і так далі, або щебінь якийсь. По залізу в планшеті Oukitel R T сім все прогнозовано. Процесор Dimensity сімсот двадцять я раніше особисто не зустрічав, але зустрічав з Dimensity сімсот. А що ж у нас в цьому варіанті буде? Скажу відверто, що, наприклад, в ігри на цьому планшеті грати, ну, так собі по зручності, особливо в якісь активні там стрілялки чи ще щось, тому що, по-перше, тяжкий корпус, а по-друге, сенсорний шар дисплею все ж таки тут простенький, він точно не для ігор. Так, ну і декілька слів саме про можливість пограти в сучасні ігри. В плані продуктивності, звичайно, процесора більш-менш вистачає, але те, що я казав про сенсор, я не можу нормально налаштувати курсор туди, куди мені потрібно. Мені доводиться ось так, бачите, робити. Ну, не зовсім зручно. По-перше, планшет сам по собі товстий, хват незручний, і він важкий. А по-друге, дійсно є проблема трошки із чутливістю сенсору. Коротше кажучи, планшет просто не встигає за моїми рухами те, що я хочу робити, і якось це все некомфортно відображається на дисплеї. Коротше, мені не сильно сподобалось грати в ігри ось такі на цьому планшеті. Трохи незручно, не для цього все-таки він створений. Що по залізу в цьому планшеті? В цьому планшеті Dimensity сімсот двадцять з підтримкою п'ять джі, тут дванадцять гігабайт оперативної пам'яті стандарта ел пі ді ді ар чотири ікс, а також тут двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті ю еф ес два два для зберігання даних. Цей апарат працює на тринадцятому Android, найновіше, що зараз ми можемо знайти, в принципі, на смартфонах і планшетах, і короткі характеристики ви бачите зараз перед собою. Щодо акумулятора. Так, тридцять дві тисячі міліампер годин, і я згоден з багатьма із вами, що тут не може бути повноцінних тридцять дві тисячі, скоріш за все тут менше. Але хто мені там в коментарях писав на розпакуванні, що тут вісімдесят відсотків від заявленої ємності, ну, я думаю, це вже перебір. Насправді в районі тридцяти тисяч тут точно має бути. Наприклад, цей планшет в режимі відтворення відео з YouTube пропрацював у мене тридцять сім годин. Це показник величезний. І це, до речі, показник на декілька годин вище, ніж в Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять в смартфоні, в якому двадцять одна чи двадцять дві тисячі міліампер годин, двадцять одна, по-моєму. Тобто, в цілому, з врахуванням великого дисплею, це абсолютно крутий показник, як на мене. Ніяких дуже цікавих фішок по системі саме я тут не знайшов. Стандартні налаштування, стандартні програми в нас вже встановлені з заводу. Оцей от ящик з інструментами у нас присутній і все таке. В цілому планшет працює, видно, що не по-флагманськи, тобто, звичайно ж, і шістдесятигерцовий дисплей в цьому нам, скажімо так, допомагає, тобто він не дуже плавний.
Ну і в цілому система, не сказати, що прям супер потужна. А тут у нас абсолютно стандартні налаштування і додаткові опції. Bluetooth, Wi-Fi, все зрозуміло, автоматичне обертання, трансляція екрана, режим підводної зйомки, до речі, також тут у нас знаходиться, скріншот. Коротше, все як у всіх. Нема, наприклад, П К-моду, як є у Blackview на планшетах навіть захищених. Тут в цьому плані все трошечки попростіше. І так, у нас же в цьому планшеті стереозвук. У нас ось тут динамік і ось тут динамік, тобто маємо стереозвук. Що стосується звуку, він середній. сім балів із десяти можна поставити, не більше того. Хотілося б більшої об'ємності, але обов'язково дочекайтеся порівняння з Blackview Active вісім Pro, там я більш детальніше про це буду розповідати. Слухаємо. Як бачите, воно працює, воно важке і воно автономне. Це основні тези, які треба розуміти про цей планшет. З приводу дисплею, я відчуваю, що це точно така ж сама матриця, яка стояла в попередніх моделях планшетів Oukitel R T два і R T шість. Це не добре і не погано, це просто хороша, звичайна ай пі ес матриця, не більше того. Дисплей цього планшету має діагональ десять і один дюйм, роздільна здатність Full ейч ді плюс, звичайно ж, і шістдесят герц частота оновлення. Матриця використовується ай пі ес, товсті рамки біля екрану, я думаю, ви самі бачите, але це в кожному захищеному планшеті, це треба для захисту. Борти над дисплеєм трохи виступають, але знову ж таки не знаю, чи сильно це врятує планшет від сильного якогось жорсткого падіння. Але палець у вас фактично зачіплятися за ці борти не буде, тому що велика рамка і ви не будете аж звідси тягнути пальцем. Щодо якості зображення, скажу так. В цілому картинка, звичайно ж, нормальна, Full ейч ді роздільної здатності вистачає для того, щоб дивитися і відео, і працювати в будь-яких додатках. Але знову ж таки, якщо подивитись порівняння з планшетом Blackview Active вісім Pro, то там мені трошечки більше сподобався дисплей, так що раджу подивитись це порівняння. Дисплей хороший, дисплей яскравий. Єдине, що хочеться сказати, сенсор. Сенсорний шар тут ну якийсь максимально простенький, я не знайшов інформації, яка тут частота оновлення самого сенсорного шару, але вона явно якась сама мінімальна, тому що хотілося б більше якоїсь віддачі від цього планшету. Я думав, що за триста баксів, за які він на старті продавався, зараз він навіть дорожче продається на AliExpress. Я думав, що за ці гроші дисплей має бути трошки цікавішим. Ну але саме по якості зображення питань немає. Картинка тут хороша. Що мене ще здивувало, що в Oukitel навіть зробили налаштування кольорів в дисплеї. Дивіться, природні, яскраві та насичені. Картинка дійсно сильно міняється, міняється не тільки тепло, тепловий відтінок, але й міняється і сама насиченість зображення. Так що можете клацати, дивитися, як кому зручніше. Огляд робиться саме в такому режимі, в стандартному, там де природні кольори.
Як ви думаєте, яка ж тут камера? Камера тут сорок восьми мегапіксельна, і завдяки підтримки процесором чотири ка знімання ця камера пише чотири ка відео, дійсно, хоча й немає стабілізації. Проте, якщо знімати якісь статичні кадри, то чіткість зйомки тут досить висока, про фото я взагалі мовчу.
Тож, що в нас по камері? Основна камера сорок восьми мегапіксельна, і я не очікував, що Oukitel планшет буде знімати наскільки чітко. Але є один момент, який мені дійсно не подобається, це саме розташування камер на задній панелі. Я зараз тримаю планшет досить низько, і мені так незручно, він хоче в мене випасти от сюди, тому що перевага от туди. Якщо я візьму по центру планшет, то бачите, я просто закриваю камери і ви нічого не побачите. Мені ну, максимально незручне розташування камер. Нас дійсно змушують ось так саме тримати планшет, щоб камери були зверху, щоб ми їх не чіпали, і знімати саме горизонтальні фото. Але коли вам треба ось так щось зняти, то ви нічого, в принципі, нормально не знімете. По режимах їх тут досить багато. Є режим макрозйомки. До речі, тут окрема камера для макрозйомки, уявляєте, в планшеті. Тобто тут камера основна сорок вісім мегапікселів, камера для макрозйомки. Ну, про якість її, я думаю, можна нічого не казати. А ще тут двадцятимегапіксельна камера для нічної зйомки. Ось так. І в режимі більше тут, в принципі, більш нічого цікавого. Відео цей планшет може писати в роздільній здатності чотири ка, ну але стабілізації тут немає. Проте зверніть увагу саме на чіткість картинки і на чіткість фотографій. Давайте прямо зараз їх і подивимося. Особливо подивіться на знімок селфі. Фронталка мене просто супер здивувала якістю.
Titan R T сім. Стабілізації в нього, на жаль, немає. Ну, з фокусом дивіться самі, як справляється, начебто непогано. Стабілізації немає. Якість оцінюйте. Відео це в нас Full ейч ді. Ще хотів би додати, що в планшеті є датчик пропущених сповіщень, це великий плюс. А ще в цілому я не помітив сильного перегріву корпусу, можливо, це не відчувається саме через товщину. Ну і зарядка. Зарядка тут довга, бо тридцятитрьохватний блок, це не сто двадцять ват. Хоча є надія, що дійсно ресурс акумулятору великий через відносно нешвидку зарядку.
Якщо у вас є питання по цьому планшету, обов'язково пишіть їх в коментарях, постараюся всім відповісти. Ну і звичайно ж, дочекайтеся порівняння R T сім і Active вісім Pro від компанії Blackview. У мене є там про що розповісти. Тож підписуйтесь, включайте всі сповіщення на цьому каналі і будемо з вами на зв'язку. Бувайте! Ну а я піду поки що плече порозминаю цієї цеглини важкелезної.